Да, всем привет, ребята, це я. Сьогодні ми двоє з Тімою граємо в стенд. Я сам в шоці. Це перший раз, як ми зробили це відео. Давай.
І да, якщо ви бачили Дениса зимове відео, то ви абсолютний молодець. Ну, бо Спікермен Титан Стендоф випустив нове відео, зимове відео. Ми там такі малі теми будемо робити зиму. По Стендоф 2.
І да, так, ребята, в цьому відео, як ви знали, буде кодове слово. Кодове слово, як і ви можете, якщо ви не замітили в предыдущому відео кодове слово на відео, пошукайте ще його, і в цьому відео буде теж кодове слово.
І так, погнали, я зараз йду. Там якийсь чел. Yes, я його вбив. Ми перший раунд виграв.
Молодці. Всі, ребята, пишемо під коментарі зимового відео. Чим більше буде зимове відео, тим краще будуть виходити відео і чим швидше будуть виходити.
Так, зараз їм флешку я кину.
А я візьму собі АКР. Флешку?
Да.
Окей, я поки піду подивлюся, чи вони на точці А.
Блін. Стоп! Й, блін, він мене вбив. Давай, Деня, ти зможеш.
Попробуємо, ребята, я ще.
І це відео буде все довше, ніж 20 хвилин. Може, навіть довше, ніж 30.
Ну да, ребята. Поки я дивлюся, поки нікого нема. Добре.
Десь він там, мабуть.
Я взяв бомбу.
Там ззаді, це ззаді.
Все, мінус.
Молодець, молодець.
Я поки уйду в інше місце, закладу бомбу. Я боюсь, що там він вийде тупо там. Ладно, йдемо. Так, там може хтось бути. Треба акуратно дивитися. Так, я думаю, нікого нема. Так, ну якщо нікого нема, давайте заложимо бомбу. По берегу, ребята.
І ховай знову.
Ребята, а хто хотів таке відео, поставте лайк. Ми наконец-то спустя стільки років змогли разом зробити відео.
Ну, в Дениса так мало підписників, ну бо він зробив канал тільки десь в жовтні чи вересні. Так, я беру АКР 12, флешку. Ну, мені треба.
Я візьму фанфал. Я кидаю їм осліпуху. Ні, це не осліпуха.
Так, я їм флешку вже закинув. Та як?
Я бачив Тім, я бачив, де він. Я знаю, знаю, знаю. Давай, давай, давай. Ну как, блин. Ну ничего, ребята, мы все равно ж виграємо. Нас 2-1.
Надіюсь, хай буде 3-1. А якщо навіть 8-1, то нам дадуть багато.
Да, рил, ребята. Я візьму коктейль Молотова.
Я беру фанфал.
Без осліпухи. Я хочу без осліпухи. Візьму собі.
Так, зараз я тут магазинчик міні зроблю. Ой, не хватить потім зроблю.
Я візьму собі АК-12. Тіма, дай, будь ласка, бомбу. Ладно.
Ну, я кинув. Нет, блин, блин. Не, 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 я краще уйду, я краще уйду. Я тебе буду тім поджидать, щоб і когось убити. Я уб'ю.
Я понял, він йде туди, в обход. А, ні, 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 ні.
Давай, Тіма, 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 біжи, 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 біжи.
Та! Так, не чесно, 2 на 1, 2-2, надіюсь, буде 3-2. То,
Да, ребята, треба вже вигравати. Почему-то ми розслабились трохи. Візьму собі гранату Молотова. Тіма, зразу закидаємо гранати в них. Все. Біжим, біжим, Тім, біжим, вони можуть бути в обход.
Да, вони. Ні, вони по-любому в обход не підуть, давай ми підемо.
Якщо що, ми будемо їх тут поджидати.
А, ну, я понял, що вони мене якось.
Тім, іди закладуй бомбу, я поки буду їх тут поджидати.
Я тут їх буду поджидати, то вони зразу. Та як? Вони одразу побачили, що я стріляю.
Хорошо.
Красава, красава.
Я бачу, там він.
Ховайся, ховайся.
Я попробую.
Це 29 патронів, давай. Yes, молодець, молодець, молодець.
Сир. Ну, я візьму їхню епіка. У мене є епік їхній.
Я візьму свого епіка.
Тіма бере поки свого епіка, а ви підписуйтесь на наш канал. Його канал Sonic, мій канал Speakerman Titan. Ребята, це просто український контент. Росія тут не до чого.
Ну, да. Ще я в Роблоксі бачив фаната там, мого, там пише у нього нік Сонік, я от подивився.
Да, ребята, хто хоче з нами сфоткатися, пишіть нам в коменти.
Да, я ще йшов з Рівного.
На 10 підписчиків я зроблю.
І, до речі, в мене скоро ДР. Я вас можу даже пригласити підписників в мене от, у Fly Kids 27 листопада.
Да, ребята, хто хочете приходити, це Рівне, ребята. Ніяка область, тільки Рівне. Блін. А. В нього теж епік є такий. Ребята, напишіть в коментарях, ви хочете собі епіка чи ні? Я, наприклад, теж хочу.
Я поки для них ловушку зроблю. Як взяв флешечку. Ну, тільки до песик хватає, візьму такий. І <clears throat> зараз буду робити магазин.
Я кидаю, короче, їм коктейль Молотова. О! А. Криса проснулась.
В мене бомба. Да.
І все. Тут там я такий міні-магазинчик зробив, що гранат туди. Ну.
То сюди. Блін! А! Мене вбили, ай!
Поняв, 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 поняв.
Тіма, він на точці А. Він на точці А. І будь обережним з того входа.
Дай йому.
З того входа. Ось, о, да, давай, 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 давай. Давай, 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 Тіма, молодець. Не-не-не, давай, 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 давай. А в тебе що, оружки нема?
Нет. Блін.
От хорош, Тіма. На.
Я не туди селився, капець. Ну як в мене було 4-3.
Зараз я попробую. Блін, сміна команд, в них зараз буде цей бомба.
Блін, я. Але спецназики хороші.
Так, я візьму F6.
Я візьму Дігл.
Візьму собі таку гранатку. Кидаю на них. І поки обойду в обход, якщо що. Ух ти що, вони хочуть осліпуху мене.
Тихо, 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 тихо. Я понял, я йду.
Мінус.
А.
Блін, Тіма, він в там, от там, вот туда, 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 Тіма, туда, туда.
Туда?
Та ну, боже. Ой, все, ми зараз програємо.
Та куди мені йти?
Туда, там, де лестница. Ой, зараз він заложить бомбу, ти програєш.
Та як?
Ну ти просто не в нього цілився. Ти цілився кудись в інше місце.
Дігла важко селиться.
Хамас, Хамас.
Тоже взяв ФАМАС.
А, яке Фамас? А, блин, нет, нет, не, пожалуйста. О, все, взяв. Тіма, вони йдуть в обход теж, йди теж в обход, Тім.
Ти чого не в обход?
Потому що я хочу їх поджидати. Ай, Тіма, молодець, іди, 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 іди.
Чого? А він так що?
Ну ти не в нього цілився.
То як я міг, його ж даже видно не було. Я йду туди. Я понял, я понял, я понял. Він зараз опять там буде.
Я теж піду в.
А, це ти.
Іди туди, Тіма, поджидай їх, якщо що, то я ззаді. Та не за мною.
Ух ти, що за КР ждеш нас? Один пасик нас за КР ждав.
Тихо.
Типа, давай, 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 вірю в тебе. Молодець. Ну, ребята, поки в нас ми трошки підтягуємося. Трошки підтягуємося.
Так, я візьму М4.
М16.
Дарию кину флешку, флешечку.
Так, ребята, зараз їм. Ой. Давай дігли ще. <gasps> Це ти кинув?
Да.
Тіма!
І зараз сюди.
Боже! Ти можна кидати флешки? Ці йоперні. А? Ну, как всегда, блин.
Супер.
Що за флешки кидаєш?
Ну, а тому що щоб вони осліпилися.
Ну чого я осліпився і за декого?
Так, я беру МП7. Не йди зі мною, то я флешку трохи закину. Їм. Так, може бути зразу приготувався. Не понял, як ми один одного вбили. А ні.
Що один одного вбив?
Ми почти один одного вбили.
Я боюся. Я побоюсь. Тихо, тихо, тихо. Тихо, я бачу. Я бачу, давай, давай, давай.
Чого ти не стріляв?
Я стріляв.
Зато ж не злється.
Так, ребята, поки в нас зливаються бронзи. Поки в нас не піднімаються. Так, о, уже, ну це багато, слухайте. В союзниках дуже багато, слухайте, дають. 10, 15.
Нам одинаково дали. Там і зараз зустрінемося ми в бою.
Угу, ми вже знайшли ігру. Ми будемо просто. Sandstone — це наша улюблена гра. Напишіть в коментарях, який у вас любимий режим в стендофі. Ой, блін, ми за союзників.
Так, я граю. Я беру М4А1.
Мінус головою бив. І М.
А, чекай, день стій, я зараз його з гранати попробую вбити.
М16 М1. Слухайте. Ти що? Це юнкомонка в нього. В нього юнкомонка була.
О, це крута пушка. Оця крута ж пушка. Оце диви. Тім.
Де?
Блін, не успів показати.
Так, я беру.
Я взяв F6. Нет, ты ослепуху? Ты... Вот в ответ.
Угу.
Шо? Ну, це не смішно.
Не понял.
Шо, круто, да?
От криса, абобу. <gasps> Так, Деня, давай абобу, то вбивай він.
Та ну как?
Це росіян.
Согл. Росія просто. Бебека.
Так, я беру.
Я по 90 взяв.
Я таку пуху.
Це як вона називається?
Я забув трохи.
Тім, зразу не йди. Чи вони там?
А, ну, там нема, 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 нема.
Я пішов, піду в обход, ти йди туди. Де вони?
Вони там, біля мене.
Я понял, де. Тихо, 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 десь там. Десь тут видно, я понял, де це. Вони питаються на точку. Ай, піти. От, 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 молодець. Мінус, де ще всі? Ну. А ти що?
Ух ти що, красава день.
Юнкомонка. АКР Юнкомонка.
Це рарка.
Це АКР.
А рарка.
Ну.
Ти ж сразу сказав, що він комонка.
Юнкомонка АКР.
Це рарка.
Боже, я думаю, як хочу.
День, там темно-синій колір. Це рарка, а не юнкомонка.
Ой, Тіма, вали!
Мінус, мінус.
Я сам доб'ю, я його доб'ю.
Молодець, ой, молодець.
А, я знаю цю оружку. Нет. Та, ну, блин, ладно.
М4А1.
М10. Це крута пушка. Я попробую без прицела убить. Або з прицелом. Ух ти що?
Це ти?
Ні, це не я, це вони. Блін, я не можу понять, давай, давай.
Мені кажуть, що він читер, як він
Я хотів з ножика!
Зря Деня ти так.
То я би його б не убив.
Так, М4 візьму. І
МП7. Мені на М4 не хватить.
візьму такі гранатки. Візьму.
Я не відходь, зразу говорю.
А ти теж будь акуратний, якщо що.
Все.
Ти кинув?
Да, їх там скоро нема. А ні, є, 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 то.
Нема? Ушов! Ушов! Блін, блін! А, я не успів! Я хотів поміняти ружку. Ну, не успів, це був ножик. Ну, а що, нам все одно багато дадуть.
Так, да, я беру петух.
Докажи. Я М40.
Стоп, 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 я зараз уб'ю. Ідемо туди. В обход.
Ух ти що, мені флешку дали, Тім, я не бачу нікого. Ай. Ай, я успів. Молодець.
А мене не.
А що, вони що, нас там пожидали? Да?
Угу. Тепер вони зараз йдуть в обход, так що йдемо сюди опять.
Береш М40?
Ні, а я це заберу. Тепер йдемо тут, отуда.
Откуда ти знаєш? Вони можуть в будь-який момент напасти. Та ну!
Блін.
Зразу двох, зразу.
Мені за телеків.
Зараз ми будемо так їх мансить, що ви навіть не знаєте. У нас це. Що у нас буде бомба.
Угу. У мене тепер бомба. І
Візьму дігл.
тоже.
Тіма, а дігл це епік?
Де?
Дігл це епік? Ну, це який в тебе?
Смотря який скін. А, мене? Ні, мене рарка.
Ух ти що? Давай, Тіма. Молодець. Ух ти що? Рарка в мене. Які, а в мене такі? Це рарки?
Тобі. <gasps> Йо! Ти можеш продати, тобі буде 65. А, це. А, я думаю.
Це я підняв просто. Тебе бомба? Ла, краще йди заложуй бомбу.
Да. Понял, прийняв.
Я попробую.
Є вони там?
Вони походу, да. Один убив мене, один убив мене. Тім.
Понял, як без тебе я зробив. Я.
Давай быстрей, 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 быстрей. Раз, два, раз, два, як яйцо. Давай, раз, два, три, раз, два, три, і заложуй. І давай, дігл, дігл, бери, дігл.
Чого дігл? Я беру АКР-12.
Молодець, оце за тебе я говорю.
Чого? Як? Як він через стінку?
Можна, можна.
А, да, я знаю, через стінку.
Можна.
Надіюсь, бомбу взорветься.
Розмінірує, розмінірує.
Ну да, по-любому розмінірує. Ну, а... Блин.
Блін, блін, і блін, і ще раз блін.
Я так сильно розстроївся.
І за чого?
Из-за того, що ми проіграли. Я говорю, що не треба бомбу заложувати. Ми і так все сильніше проіграємо.
Окей.
Ми походили. А як? Стоп. Він так що не скинувся. Деня, Влад Пел там. Сзади! А, молодець, ой, молодець.
Що ззаді? Що ззаді, братанчик?
Сзади я здох.
П-90 твій епік.
Другий флеху кину. Будуть знати, як мені флеху кидати.
Нет. Ух ти що, слухай, тебе теж осліпило?
Блін, Влад Пел. Пел. Деня, йди туди, вони тебе зразу б'ють.
Не помню. Я валю, я валю, ребята. Ви поки подпись.
Через вікно стрибай.
Ну, я через то.
Ой.
Иду.
Через балкон стрибнув.
Быстрее, быстрее, пожалуйста, заминируй быстрее, маму.
Вони і так, походу, розмінірують. Може, може. Стоп, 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 ховайся, скоріше ховайся. Чи не ховайся, вони зараз тебе грохнуть.
Якщо я буду цей ховатися, то вони розмінірують, і ми програємо. Давай быстрее, быстрее, пикай, пикай, пикай. Да ну блин, давай быстрее, быстрее, давай, давай, пикай. Ну блин.
Та вони не розмінірують, та бомба швидко прожалась.
Розмінірують.
А, да.
А, ми все закінчився матч, ще буде.
Все буде. Ми до 8 граємо.
Так, виберу собі.
Я піду ха.
Якер. Ну, да, блин. А, блин, я успею купить. Ух ти що? Ой! Не успів. Тебе убили?
Угу.
Та блін. Ну тут їх саме краще подождать, поджидать.
Угу.
Треба. Ух, вони можуть отсюда вийти.
Да, він там, десь по карті. А Бобу того вбиває росіяна.
Ну, вони тупо з двох сторін вийшли і вбили мене.
Давай ми тоді з двох сторін.
Давай. Я собі візьму фанфол.
Я теж. Так, ідем. Диви, я тут буду поджи, а хоча ні. Я йду назад, понял.
Ух ти ж.
Йду назад.
Обережний будь. Молодець.
Тихо, тихо, тихо.
Я поможу.
Чого? Він же по карті там був. Ні, він там, він там. Був.
Окей. Нет, це був фанфол. Окей.
Я понял, мою стибрив.
Хм.
Подивись, персонажа нема кар.
Так. Ух ти що? Там хтось був?
Та не там, він не був там. Ну я ж говорю.
Давай, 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 давай. Успей, успей. Ну, блин, давай, давай. Как? Ну я же что, йому по голові давав. Ну це тупо нечесно. Тупо. Ладно, ладно, ребята, спасибо вам дуже за ролик. Всім дякую, якщо ви подивитесь ролика. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, на Соніка і на мене. Дякую вам за просмотр. І всім пока-пока!
І всім пока-пока!